Будь ласка, група "Партія "Відродження", народний депутат Олег Кулініч. Будь ласка, виступайте.
Олег Кулініч, група "Партія "Відродження", сто сорок сьомий виборчий округ, Полтавщина. Шановний пане Голово, шановні колеги, шановні виборці! В черговий раз хочу звернути увагу на питання децентралізації влади в Україні, зокрема на реформі щодо об'єднання громад. Перше. Основною проблемою цієї реформи, на мій погляд, є відсутність стимулів до об'єднання. І одним із основних таких стимулів є земля. Минулої п'ятниці під час "годин запитань до уряду" віце-прем'єр Зубко розповів про підготовку законопроекту, який має надати право вже об'єднаним громадам розпоряджатися землею. Але навіщо щось розробляти та щось вигадувати, коли у Верховній Раді вже давно зареєстрований законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять, який підписали двадцять два депутата з усіх депутатських фракцій та груп, який підтриманий профільним комітетом ще в січні цього року. Півроку законопроект не розглядається в сесійній залі. Не секрет, що він активно блокується Держземагентством та керівником Верховної, та керівництвом Верховної Ради. Кожного разу на Погоджувальній раді представники депутатської групи "Партія "Відродження" наполягають на розгляді цього надзвичайно важливого законопроекту. Володимире Борисовичу, щоб змінити ситуацію та надати громадам стимули для об'єднання, необхідно щось вирішувати з землею. Для цього потрібна політична воля уряду та українського парламенту. Але поки що такої політичної волі немає. Друге. В нашій країні люди на місцях не вірять в те, що щось може бути дороблено до кінця. Ось конкретний приклад. Після бюджетної децентралізації дитячі садки, амбулаторії, ФАПи переведені на районні бюджети. І шістдесят відсотків Пе Де Фе О залишається в районних бюджетах, але місцеві голови райдержадміністрації постійно просять сільські ради проводити субвенції на належне утримання цих закладів, бо коштів вистачає лише на заробітну плату і на енергоносії. Це свідчить про те, що реформа вимагає суттєвого допрацювання. Попередній розрахунок на прикладі міста Зіньків Полтавської області показує, що навіть враховуючи шістдесят відсотків Пе Де Фе О та всі субвенції з державного бюджету, після об'єднання в бюджеті громади з'явиться діра одинадцять мільйонів гривень. Це на утримання соціальної інфраструктури без жодного розвитку. І третє, і головне, для кого робиться ця реформа? Для чиновників чи для людей? Якщо для, для людей, то в результаті люди повинні відчути покращення якості адміністративних послуг, збільшення місцевих бюджетів, соціальних видатків.